Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в Трускавці, сьогодні друге люте дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця. Ми зараз на майдані Кобзаря, біля Римо-католицької церкви, готель Парк. Далі там бачимо готель Рафаель, ліворуч Міротель, також вілла Жасмін. І тут таке досить цікаве дерево росте, бачите. Не знаю, як воно називається, але воно, ну, бачите, якої форми. А влітку воно ще більше виглядає красивіше. Біля цих всіх віл, готелів. Йдемо, друзі, зараз біля сувенірного ринку на бювет. Подивимось, скільки людей сьогодні на бюветі. Зараз вже практично сімнадцять нуль нуль. Бювет вже відчинили. Також подивимось, можливо, хтось е, прийде з, з музичних виконавців для реклами свого концерту. Подивимось також, коли концерти найближчі, чи сьогодні, чи завтра, і хто буде співати. Ось тут якраз і сувенірний ринок, і також е, туристичні агенції пропонують свої екскурсії. Зараз взагалі такий величезний вибір екскурсій, що колись можна було тільки мріяти. Зараз куди хоч, в будь-який куточок, поблизу любе місто. Ну, біля Трускавця, я вам скажу, є на що подивитись, є куди поїхати, відпочити. Тільки що йшов біля готелю триста шістдесят п'ять, і люди зараз ввечері їдуть на екскурсію. Ось добрий млинець.
Так, але ти видиш.
Люди полюбляють тут млинці. Ціна в них невисока і є постійні вже клієнти. Також на майдані, бачите, панда, з якою можна сфотографуватися.
А чого ви тут стоїте?
А ми вас чекаємо.
Для дітей, для дітей це радість. Друзі, ви писали в коментарях, і я в попередньому відео там сказав, ви, ви питали, де в Трускавці там смачно можна поїсти, що порекомендую. Ну, дивіться, піцерія Майамі, це я вже казав, але там, ну, єдине, що нема де посидіти, можна замовити з собою.
Ось це музична альтанка. Також є ще ресторан Веранда, є Дольче Віта ресторан. Дуже смачно. Чебуреку дуже смачно, також м'ясник або ресторан на горизонті. Смачно ще, що можна таке в Трускавці виділити? Тандир ресторан. Також. Ось бачите, тут е, колись було смачно тут ресторан пі ейч Club. Зараз він продається. Друзі, в центрі, бачите, самому. Ось другий поверх і ресторан продається. Чому, не розумію. Ось також ще, друзі, якщо брати суші, то Ромасяй на, по вулиці Стебницькій, там де аптека Подорожник. Здається, Стебницька двадцять три А. Також то найсмачніші суші в Трускавці. Хто би що там не казав. Неодноразово я був і там в ресторані, і, і замовляв на дім. Так що і всі ресторани, які я назвав там, я в кожному з них був. Так що смачно всіх, які я назвав. Колись ще був я і ти, я пам'ятаю, до пожежі. Також там гарно було, смачно. Зараз я не був. Після відкриття тепер я не був там ще. Вже, друзі, на бюветі. Немає, бачимо, ні концертів в Трускавці сьогодні, ні артистів. Навіть і не продають квитки. Сьогодні люди зробили для себе вихідний, ну, ті, які займаються концертами і продажами квитків. Немає на бюветі нікого. Люди вже ходять, п'ють водичку, бювет відчинений. Людей небагато. Сьогодні чудова погода, ну, чудова погода на тільки годину, оскільки перед тим було досить хмарно і починав падати сніг, а розпогодилось приблизно о шістнадцятій нуль нуль. Бювет мінеральних вод. Місце, я думаю, що всі, хто приїжджають в Трускавець, кожен бачив бювет.
Ще хтось приходить.
Перед війною якраз оновили цю всю площу перед бюветом. Досить гарно все красиво зробили. Можливо, якби не війна, робили б і далі. Бруківки оці всі, бо то вже теж після повені. Не пам'ятаю, в якому це році було, і ця бруківка така тепер вигляд має не дуже. А тут шахмати постійно грають за цим столом. Бачите, друзі, не продають квитки. Найближчий п'ятого лютого концерт, а сьогодні тільки другого лютого. Так що
Оригінальні парфуми світових брендів Шанель, Діор, Трусардія, Версаче та багато інших.
кілька днів без концертів. Торговий центр «Парк».
А ще тут великий асортимент
Роблять фасадні роботи, бачу, встановлюють вікна.
засобів відомих брендів для жінок, чоловіків та дітей.
Шукайте магазини «Імідж» в торговому центрі «Вектор» та торговому центрі «Куб» або на імідж крапка ком крапка ю а.
Імідж тут завжди найкращі подарунки.
Друзі, писали ще в коментарях відпочинок для пенсіонера на сім днів. Ну, приблизно, я так думаю, що тисяча гривень в день. Це так буде такий бюджетний відпочинок. І напевно, що, ну, залежить, що ви там хочете, чи просто приїхати і самим попити водички, чи просто, чи поїхати на якийсь курс лікування. Ну, можна було би санаторій «Кристал», якщо. Розгляньте таку пропозицію. Ось тут магазин «Східні солодощі» на другому поверсі. Був також і в цьому магазині, досить там великий вибір різних солодощів. В Трускавці більшого вибору немає. Єдине, що другий поверх і не всі так заходять, як це було б десь при вході, а тут, наприклад, то людей би було там побільше.
Хорошо, иди, снимай, что я делаю.
Сонце вже сіло за горизонтом, вечоріє.
Комунальники гарно попрацювали, немає вже, бачите, піску на асфальті після снігу. Все поприбирали чисто. Не так, як в Східниці. В Східниці там просто жах, не, дороги не прочищені і тротуари також не прибрані. Важко ходити там, ще багато снігу. А зараз він якраз починає топитися вже. Взагалі там мокро. Вже на вулиці Героїв УПА. Тут де ресторан САС. Також Вілла Софія. Готель Весна. Чародійка. Зараз на курорті не сезон. Людей небагато. Також в Східниці точно така сама картина. Там людей не було. Я вчора ходив, набирав набрати содової. Східниця там тепер розділена на дві частини. Там якраз біля содової недалеко перекопали дорогу, ремонт йде. Машинами не проїдете, тільки можна пройти пішки. Відео на каналі, хто кому цікаво, зайдіть, подивіться. Бачимо, біля Приватбанку зараз. Ліворуч Вавилон, також корчма Паляниця. Не пам'ятаю хто, але хтось мені говорив, що тут дуже смачний шашлик. Ну, шашлики тепер смажать майже в кожному ресторані. Укрпошта.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Тут також невеликий торговий центр, тут є хінкальня, є гармидер для дітей і декілька різних бутіків з одягом. Хінкальня на другому поверсі, також ресторан Сохо прямо. І тут піцерія Дон Япон. Тут вулиця Бориславська перекрита, тут проїзд вже неможливий. Біля Укрпошти якраз, оце де Дон Япон провалився колись, зупинився автобус і земля під ним просіла. Тепер там ремонт іде. Ось це ресторан Дольче Віта, дуже смачно. Ну і я забув ще про хінкальню, також дуже смачно. Ми вже в самому центрі Трускавця. Тут піцерія Дольче Віта. Ну і ресторан, не тільки піцерія. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!